Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Діти, послухайте вірш. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лише білі смужки маю, я лежу і не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Здогадалися, про що розповідається у вірші? Так, це пішохідний перехід. І сьогодні ми з вами будемо малювати пішохідний перехід. По пішохідному переходу дорогу переходять люди, пішоходи. На дорозі намальовані білі смужки, щоб усі знали, що саме в цьому місці безпечно можна перетнути вулицю. Діти, переходити дорогу по пішохідному переходу треба правильно. Найкраще взяти дорослого, який йде з вами, за руку. Дорослий, перш ніж йти, повинен подивитися наліво, чи немає машин. Дійшовши до середини, подивитися направо. Якщо немає машин, то йти вперед. Дітки, а ще існують підземні переходи. Це такі переходи, які будуються під дорогою. Спустився вниз, пройшов під дорогою і вийшов на іншій стороні вулиці. Це саме безпечні переходи. Або надземні переходи. Це такі собі місточки, які будуються над дорогою. Піднімаєшся наверх і безпечно переходиш на інший бік вулиці. А зараз до роботи. Діти, але на початку малювання давайте з вами розігріємо пальчики. Приготувалися, сідайте рівненько, починаємо. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лише білі смужки маю. Я лежу і не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Давайте ще раз. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лише білі смужки маю. Я лежу і не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Починаємо малювати. Для роботи нам потрібна біла фарба, пензлик, серветка для охайності та смужка чорного паперу, на якій ми будемо малювати. Набираємо фарбу і наносимо лінії.
Ось така гарна зебра вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, дякую за увагу.